Чи можу я встановити тепловий насос самостійно? Чи потрібні спеціальні навички, чи допомога професіоналів? Ну і зараз би багато із фірм-інсталяторів почали би кричати: "Та ні, ви що, це взагалі неможливо. Тут вища освіта потрібна, тут треба роками було вчитися". Ні, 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 нереально. Реально. Але, звичайно, є умови. Обладнання вам має підібрати якась інженерна компанія, яка вам розрахує правильно тепловий насос, розрахує діаметри труб. В общем, зробить якусь проектну роботу під ваш будинок. І тоді, якщо руки ваші ростуть із правильного місця, все можливо. Особливо це стосується систем моноблочних з тепловими насосами або систем повітря-вода. Там є фріонова частина, ну для неї можна запросити любого кондиціонерщика. Але якщо це геотермальні теплові насоси або системи DX, або системи вода, вибачте, але ось отут от потрібно мати фах. В таких системах від монтажу правильного залежить робота теплового насосу, і в таких системах потрібно мати фах. А кому взагалі цікава тема теплових насосів, по посиланню в шапці профіля є мій телеграм. Я вас проконсультую особисто. А вам всім тепла або холоду. Бережіть себе. Слава українцям!